Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Інтегрована діагностична робота. Інтегрована діагностична робота складається з двох частин. Перша частина – це аудіювання. Друга частина – робота з мовними одиницями. Послухай оповідання Олега Буценя «Хоробрий муравлик» та виконай завдання. Уважно слухаємо текст для аудіювання. Хоробрий муравлик. Зірвав вітер листок з дерева, листок покружляв у повітрі й упав у калюжу. Придивився я до нього, бачу, на ньому муравлик сидить. Завмер бідолаха з переляку. Та ось трохи очуняв, став бігати по листочку. Підбіжить до краю, нахилить голівку, поведе вусиками. Вода! І назад. До іншого краю примчить, знову вода. Заметушився муравлик, не може вибратись на тверду землю. А вітер носить листок по калюжі, брижі, як хвилі, здіймає, наче на плоту по бурхливому морю плаває муравлик. Раптом листок зіткнувся з іншим листочком. Зрадів муравлик, хутенько переповз на нього. А це такий же плавучий острів, як і його. Не видно берега. Я подумав собі, ну ж бо, муравлику, не здавайся. Бачиш поруч трісочку. На ній червоний жучок-козачок з дрібненькими цяточками на спині. Сидить, жде, коли його вітер до берега приб'є. Може, і ти такий хоробрий? Та, певно, не такий характер у муравлика. Відпочив трохи і знову заметушився. Підпливе який листочок чи галузка яка, він помацає, перевірить, чи не можна, бува, на берег перебратись. Коли бачу, прибило такий листок з муравликом до гілки, що одним кінцем лежала на краю калюжі. Помацав її муравлик лапками, чи витримає, і обережно поповз по ній.
А коли вискочив на берег, навіть не озирнувся, так хутко побіг до своїх. Тепер йому буде про що розповісти. Либонь, не кожній мурасі доводиться плавати по морю на плоту, чи то пак по калюжі на листку. А той жучок-козачок, що сидів на трісочці, його теж прибило на хвилинку до рятівної гілки місточка. Тільки він не зважився й ворухнутися. Дмухнув вітер, відігнав тріску від містка, і знову жучок-козачок плаває по калюжі. Усе тремтить від страху. А зараз виконайте завдання. Перша частина – це завдання до тексту, тобто виберіть правильну відповідь. Подивіться перший варіант. Послухай оповідання «Хоробрий муравлик», виконай завдання. Вибираєте одну правильну відповідь. Можливо, і не одну. Друга частина другого варіанту – це виконай діагностичну роботу з теми прикметник. Уважно читаєте, виконуєте завдання. Другий варіант, перша частина. Послухай оповідання Олега Буценя «Хоробрий муравлик», виконай завдання. Теж обираєте правильну відповідь. Друга частина другого варіанту. Виконай діагностичну роботу з теми прикметник. Отже, уважно читаєте завдання і даєте відповіді. Натисніть на паузу, виконайте діагностичну роботу, надішліть її для перевірки на електронну почту. Гарної вам роботи! Чекаю на перевірку.